У намаганні Дніпра один розпочати атаку. Хан. Казали ми про те, що Хан має вийти на заміну, вміє він вести гру, і це пенальті. І Шолупець рве сітку Баденко. Жорстко прийняв м'яч Баденко після такої короткої передачі від Гребенюка. І пас на вихід, удар, і один один. Швидко зрівнює рахунок Федір Задорожний. На передачу у боротьбу. Виходить втрата, врешті-решт. Гаража, скидання. Задорожний з м'ячем. І це пенальті тепер же у ворота Дніпра один. Гаража. Завдає удару Гаража. Гол! Який гол забиває Данило Гаража!